У неділю 7 січня на футзальному майданчику зустрілись ветеранські команди у перенесеному матчі першого туру. Перший футзальний матч ветеранського чемпіонату міста Суми з футзалу зіграли «Ніколь-Технологія» та «Динамо». Сьогодні на майданчик вийшли третя та шоста команди поточного сезону. «Ніколь-Технологія» у п'яти матчах святкувала три перемоги і мала в активі 9 очок. «Динамо» програла 5 матчів з п'яти і не мала жодного. У матчі другого кола, який відбувся у цьому ж залі 24 грудня 2023 року, «Ніколь-Технологія», сьогодні вона грала у жовтих футболках, з рахунком 9-3 перемогла динамівців. Вони сьогодні грали у червоному. 6 з 9 голів команди у тій грі забив Сергій Стрілецький. Він же відкрив рахунок на другій хвилині сьогоднішнього матчу. На п'ятій хвилині гравець «Ніколі Технології» Віктор Корнієнко рахунок подвоїв. На це «Динамо» відповіло голом Андрія Лазарєва всередині тайму. На перерву команди пішли з рахунком 2-1 на користь «Ніколі». Після перерви «Динамо» забити у ворота суперника не змогло. «Ніколь Технологія» відзначилась двічі. Знов забивали Стрілецький та Корнієнко. У підсумку 4-1 перемога жовтої команди.
Потенціал у команди є. Ми все ж розчитуємо, що у слідуючих грах ми щось покажемо дуже краще свою гру, ніж зараз.
Тяжкі свята, всім дуже важко. І дякуючи команді, сьогодні, бачите, всі зібралися. «Динамо» прийшло, навіть то, що вони програли першу гру, зібралися. Дякую їм, що вони прийшли. Всіх зі святами, нам перемоги. Слава ЗСУ!
Після цього матчу турнірна таблиця відкритого чемпіонату міста Суми з футзалу серед ветеранів вікової групи 55 років і старші виглядає наступним чином. Перше місце з 16 очками посідає «Хлібодар». По 12 мають «Зіконі» та «Ніколь-Технологія». Нижче призової трійки йдуть «Фортуна», «Серж» та «Динамо» – 7, 4 та 0 очок відповідно. Олександр Качанов, Віталій Піденко, Суспільне новини Суми.